Добрий день! Мене звати Євгеній і ми вітаємо вас на каналі Агротехносоюз. Останнім часом ми отримуємо досить багато звернень із запитаннями, чому в деяких онлайн-магазинах ціни на препарати humintech вдвічі нижчі? Або чому, дотримуючись ваших рекомендацій, ми не можемо розчинити гуміфілд та внести оприскувачами? Справа в тому, що на ринку України є підробки препаратів humintech. Щоб отримати розширену відповідь на питання, як не купити підробку, я завітав до нашого фахівця в Київській області Олександра Чубка. Олександр, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, які продукти найчастіше підробляють та де найчастіше продають такі препарати?
Доброго дня. На жаль, дійсно, трапляються випадки, коли люди купують підробку. В переважній більшості телефонують вже після купівлі. Коли не вдається, особливо коли не вдається розчинити гуміфілд в сухій формі, або гірше, коли він вже забив форсунки оприскувача. В таких ситуаціях я приїжджаю в господарство, безпосередньо оцінюю ситуацію, щоб точно встановити, чи дійсно це підробка, чи, можливо, просто помилка в недотриманні правил змішування. Такі випадки теж бувають, коли не дотримуються якраз деяких правил в цьому напрямку.
Виходить, найчастіше підробляють препарат Гуміфілд в сухій формі, правильно?
Так, підробку препарату в двадцятилітровій каністрі я зустрічав лише один раз. В тій ситуації, в принципі, клієнт купив каністру препарату в інтернеті через інтернет-магазин, кришка була неоригінальна і був розбавлений, мабуть, він в концентрації десять до одного, а то і більше. Кошти повернути не вдалося, тому що продавець видалив своє оголошення і не виходив більше на зв'язок. А оплата була здійснена переведенням коштів на карту.
Олександр, а до кого ви порекомендуєте звертатися, щоб точно придбати оригінальний продукт?
Ну, в першу чергу, щоб купувати якісні та оригінальні препарати, важливо звертатись до офіційного дистриб'ютора е- компанії «Агротехносоюз». Так ви зможете придбати продукт офіційно, отримати товарну накладну та сертифікат якості на партію відповідного препарату, який ви обрали. А також за потреби отримати якісну консультацію щодо застосування того чи іншого препарату, чи, то, чи застосування по культурі сільськогосподарській.
Припустимо, що я хочу купити Гуміфілд. Як дізнатися, хто в моєму регіоні є офіційним дистриб'ютором компанії «Агротехносоюз»?
Ну, це досить просто. На останній сторінці каталогу або на сайті Агротехносоюз в розділі «Контакти» телефонуйте представнику з вашої області і запитуйте, де можна придбати препарат, або можете уточнити, чи є офіційним продавцем дистриб'ютор, з яким ви працюєте. Підробку зазвичай продають продавці, які не мають фактичного офісу в контактах, товар пропонують в інтернет-магазинах, о ел ікс або просто телефонують з невідомих номерів. В цьому напрямку якраз після плату не люблять, відправляють товар без юридичної особи, без рахунку з передплатою на карту.
Зрозуміло, виходить, найважливіше – це вибрати постачальника, в якого купити продукт. І ще додам, що в дев'яти із десяти випадків підробку продають із знижкою сорок-шістдесят відсотків. Тому пам'ятайте, що якісний препарат не може коштувати дешево. Олександр, а чи є візуальна різниця, за якими можна було б виявити, оригінальний це продукт чи підробка?
Ну, якщо ми говоримо про гуміфілд, то підробка зустрічається лише в паперових мішках по двадцять п'ять кілограмів та в кілограмовій тарі. Для боротьби з підробкою компанія humintech змінила пакування паперових мішків на поліетиленові перфоровані фасування по двадцять п'ять кілограмів. Їх майже неможливо підробити, адже після розпакування вже не вийде заклеїти та відновити до нового стану. Тому звертайте увагу, що вже два роки гуміфілд в паперових мішках відсутній на ринку, не виробляється в Німеччині. У дві тисячі двадцять третьому році фасування зменшили до двадцяти кілограмів. Упаковку для фасування по одному кілограму ми також щороку змінюємо і вдосконалюємо. В дві тисячі двадцять третьому році поставки здійснюються в фольгованому пакуванні із голограмою на етикетці. Що стосується каністр, то звертайте увагу, щоб не була зірвана пломба. На каністрах було тиснення логотипу humintech.
Угу. Додам також, що на оригінальність препарат можна перевірити, просто провівши тест на розчинення. Бо можна підробити упаковку, але точно не вміст препарату. Посилання на детальне відео порівняння оригіналу з підробкою ми залишимо нижче в описі під відео. Олександр, а які збитки може принести господарству застосування підробки?
Ну, цікаве питання. Найперше, це, звісно, забивання форсунок оприскування. По-друге, це втрата часу, бакового розчину і зневіра в гумати в кінці кінців. Та найголовніше – це недоотримання прибутку, який е, саме головний є для аграрія. Адже якщо препарат не розчинився у воді, він не буде засвоєний рослинами, відповідно, прибавки врожаю не буде.
Ну що ж, підведемо підсумок. Виходить, щоб не придбати підробку, важливо дотримуватися всього п'ять простих правил. Купувати препарати у офіційних або перевірених дистриб'юторів, звертати увагу на пакування, не купувати препарати по двічі нижчій ціні.
Ну і відповідно просити надати сертифікат якості. Якщо є сумніви, звертатися або телефонувати до представників Агротехносоюзу.
Дякуємо за вашу увагу. Купуйте якісні та оригінальні препарати компанії Humintech.
Гарних врожаїв та високих прибутків!
До зустрічі!